У тимчасово окупованому Бердянському районі знову бавовна. В Андріївці детонував склад з боєприпасами, що загарбники організували на території зернових елеваторів. Як повідомляють місцеві мешканці, впродовж останніх кількох місяців окупанти звозили туди свою техніку. У Бердянську сталося екологічне лихо. Відвідувачі міського пляжу Ліски скаржаться на характерний сморід та нафтову пляму, що прибило на узбережжя Азовського моря. Мешканці припускають, що розлив паливно-мастильних продуктів стався через вибухово-підривні роботи в тимчасово захопленому порту. Тим часом у місті колаборанти щосили намагаються розпочати навчальний рік. Для цього вчителі однієї з гімназій, що погодились на співпрацю з загарбниками, використовують усі можливі методи. Розсилають батькам смс-повідомлення із погрозами штрафувати їх на сорок тисяч дерев'яних або ж позбавити батьківських прав, якщо дитина не піде першого вересня до школи. Хоробрі мешканці Бердянська входять у новітню історію України. Наприкінці лютого соцмережами поширилось відео, як безстрашна місцева мешканка жбурнула коктейль Молотова у ворожу техніку. На честь відважного вчинку дівчини Нацбанк випустив пам'ятну монету із патріотичним гравіюванням. Мешканці Бердянського району готові перейняти естафету деокупації із сусідніх областей. Долучається до цього і малеча. У тимчасово окупованих населених пунктах розповсюджуються листівки із закликом в жодному випадку не співпрацювати із загарбниками, а також патріотичні малюнки від наймолодших українців.